І зараз вже готовий до ефіру репортаж нашого колеги Владислава Паліта про те, як розвивається ситуація з П В К «Вагнер» у Росії.
Война была нужна не для того, чтобы вернуть в наше лоно российских граждан, и не, того, и не для того, чтобы демилитаризировать и денацифицировать Украину.
Війна була потрібна не для того, щоб повернути до нашого лона російських громадян, і не для того, щоб денацифікувати та демілітаризувати Україну. Вона нам була потрібна заради однієї зірки з додатковою вишивкою по периметру, щоб одній людині психічно хворій, коли вона ляже в домовину, принесли на подушці цю зірку.
Она была нужна ради одной звезды с дополнительной вышивкой по периметру, чтобы один человек психически больной, когда ляжет в гроб, чтобы на подушке принесли эту звезду.
Різке звернення в бік військово-політичного керівництва в Москві з боку очільника терористичної П В К «Вагнер» Пригожина лунає вже не вперше. Та цього разу все дуже серйозно. За словами того таки Пригожина, конфлікт спровокувало Міноборони країни-агресора.
Резервы никто не дает. Управления никакого нет.
Резервів ніхто не дає, жодного управління немає, як і раніше істерики, в яких начальник генштабу після стакану горілки кричить у слухавку, як баба базарна, як свиня, вимагаючи повернути території.
По-прежнему истерики, в которых начальник генштаба после стакана водки визжит, как баба базарная, как свинья, в телефон, требуя вернуть позиции.
Обстріл табору угруповання П В К «Вагнер», який нібито стався напередодні, став останньою краплею. Мовляв, своїх не бросаєм, а вбиваємо. Як повідомив сам Пригожин, удар було завдано з тилового боку. Тож він вирішив оголосити про початок маршу справедливості.
Міністр оборони спеціально прибув до Ростова, щоб провести операцію зі знищення П В К «Вагнер». Він використовував артилеристів і пілотів гелікоптерів у темну, щоб нас знищити. Це не військовий переворот, це марш справедливості. Нас двадцять п'ять тисяч, і ми йдемо розбиратися, чому в країні відбувається такий безлад.
Після цього вагнерівці почали рух у бік Росії, перетнувши державний кордон. Зі свого боку в Кремлі теж відреагували та в низках регіонів, зокрема в Москві й області, оголосили про запровадження режиму контртерористичної операції. В міста стягнули техніку, а також підняли по тривозі російський СОБР і Росгвардію. Водночас у соцмережах і телеграм-каналах ширяться відео колон техніки вагнерівців. До слова, низка ЗМІ навіть охрестили рух пригожинських бойовиків походом на Москву, а сам Пригожин закликав російських армійців переходити на його бік.
Більшість військових нас підтримують. Надходять нові повідомлення. Дякую, хлопці, нарешті.
Рух сил вагнерівців триває. Географія конфлікту невпинно розширяється. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.